Як завжди, після ченелінгу я маю такий гармонійний стан, бо спускається енергія, як у винагороду. Бо, звичайно, коли ти записуєш інформацію, яку передають через тебе вищі сили, тобто ти служиш їм, ти виконуєш те, що потрібно для еволюції свідомості. Тож вирішила записати ще одне відео у своєму енергетичному місці стосовно того, чого це раптом я стала Юліана Арктур. <laughs> Звичайно, згідно паспорту в мене інше прізвище, звуть мене Юля, але хочу розказати спочатку те, що трапилось десь біля року тому. Я почала знайомитись з тим, що все не так просто в цьому житті, що є якісь вищі сили, з якими можна контактувати. Та під час однієї медитації, а робила я її в такому стані, коли навіть жити не хотілося, а я шукала допомоги. Та почала ставити питання, що мене може втішити? Чому я не відчуваю себе на цій планеті як вдома? Чому майже зі школи в мене з'являлись такі думки, що, мабуть, я зайва у цьому світі, мабуть, я не повинна була народжуватись. І тоді я побачила у медитації таку планету, в мене аж мурахи йдуть, <laughs> ви теж це можете відчути, планету, там, де можна сказати рай. Якщо ви бачили фільм «Валеріан», там була одна така планета, там, де жили істоти, дуже схожі на людей, але такі трошки витягнуті, блакитного кольору. І в них все в світі було гармонійно на їх планеті, та вони були щасливими. Що було далі по фільму, трошки ми опустимо, бо це не тема цього відео. <laughs> Так? Тож, я побачила таку планету. Я бачу себе такого блакитного кольору, Складно описати словами, як я виглядала, але такі ніби як вусики, такі гнучкі, знаєте, без кісток, вони такі трошки довгуваті. І я розумію, що я якась істота, яка може пливти в воді, пірнати, довго там знаходитись. Я не відчувала якихось легень, була абсолютна тиша. І тут з'являється моя мама. Це важко вимовляти, бо такої теплоти та такого затишку у серці всередині я не відчувала навіть жодного разу, обіймаючись зі своєю мамою тут на землі. І в мене така думка: нарешті я вдома. Це не описати словами, це як з якоїсь казки, я не знаю. І ми не розмовляли там словами. Всі розуміли один одного телепатично. Через це гомону взагалі не було. Тиша, благодать така, що не передати словами. Далі, після такого нетривалого, нетривалого контакту, я відчула, що ось це мій дім. Розумієте, в цей час я зрозуміла, що я зіркова душа та відправила сюди на землю свій аспект для того, щоб вирішувати свої задачі. Зараз я про них не буду розказувати, але в цей час я зрозуміла, що не може все бути вигадкою. Такі почуття та... Ну, це не передати. Це не передати словами, це треба відчути. Далі згодом все більше я медитувала, більше інформації дізнавалась. І коли поїхала в Грецію цього літа, весни та літа, я зрозуміла, що мені треба передавати інформацію, що через мене хочуть щось віщати, але я не маю такого досвіду. <laughs> Я все життя майже пропрацювала поліграфологом, тобто на детекторі брехні тестую людей досі, та ніколи не записувала якісь відео, щось, не навчала <laughs> когось, ну, тільки нових людей, тобто стажувала та навчала людей, як проводити тести на детекторі брехні, тобто була ментором.
Це так. Але так, щоб я записувала якісь відео навчальні, то дуже ні. І я зовсім не медійна людина. Тобто у Інстаграм, там, в Фейсбуці, в соцмережах я була, може, заглядала раз на рік або на півроку. Тобто, дійсно, не було в мені такої жилки, як, знаєте, щось віщати, чимось ділитись. Але коли була у Греції, я відчула це. А спочатку думала викладати такі інформаційні відео в Інстаграм, Фейсбуці. Але розуміла, що люди, які в мене є в друзях, зазвичай, більшість з них це колеги або люди, які мене знають як поліграфолога, і замовники також. І було б дуже дивно, якби вони <laughs> почули про якісь інші світи та про якусь Юліану Арктур. Тому я задумалась над тим, щоб створити свій канал на YouTube. Заходжу, гуглю, як створити свій канал на YouTube, думаю, що взагалі треба робити. І ви не повірите, як я здивувалась, коли <laughs> мені випало з Ютубу таке повідомлення, що 2 дні тому ви створили свій YouTube канал. Я цього навіть не вмію. <laughs> Ну, тоді не вміла, так. Я дуже здивувалась, зрозуміла, що це вищі сили. Мені вже, знаєте, як підштовхують мене, та давай вже, давай. <laughs> І що відбулось далі? Далі я почала думати, як же мені себе назвати, бо там просто якісь такі цифри були, ну, якась назва така, мабуть, згенерована автоматично. Я почала думати, як ж, хто ж я? Хто я? Розуміла, що для того, щоб передавати цю інформацію, вже я ж, мабуть, можу назватись якось інакше, аніж по паспорту. Тому зайшла в медитацію і просто запитала в хроніках Акаші я запитала, скажіть, будь ласка, хто я та звідки я? І мені таке слово – Арктур. Це слово, щоб ви розуміли, я перший раз в житті почула. Для мене на той момент це були якісь просто декілька букв, які стали в рядок. Що це таке, я навіть не знала. Звичайно, почала гуглити і зрозуміла, що є така зірка Арктур, яку ми можемо побачити і зараз, навіть без телескопу, але згодом вона вже відійде. Далі, і ми вже не зможемо її побачити. Це десь, може, декілька років ще.
Починаю вивчати інформацію деяких провідників, там, хто за допомогою ченелінгу чи передавав інформацію з Арктуру. І я просто, просто прозріла. Люди, які також передавали, контактували з Арктуром та передавали інформацію, вони рівно так описували тих істот, які там живуть. Ось у мене мурахи такі просто неймовірні. Вони описували так само, що як ми спілкуємось, як ми себе ведемо, як виглядає ця планета. В цей час я розуміла, що відбувається щось неймовірне. Я не можу це пояснити. Жодна наука це не зможе пояснити, розумієте? Як багато людей зі всього світу можуть одне й те саме бачити, відчувати того, чого нема зараз, щоб його відчути, розумієте? Пощупати. Це був magic, <laughs> це точно. І я вже зрозуміла, що я з Арктуру, та навіть якщо дуже заглибитись, всі риси характеру мої <laughs> навіть там. Тобто навіть те відчуття, розумієте, що мені завжди хочеться все і зразу. Тобто я тільки щось починаю, мені хочеться, щоб все зроблено було. Тобто запускаю якусь справу, все, починаю писати книжку, все, мені <laughs> повинно бути, щоб вже книжка написана. Але ж на планеті Земля тут все робиться набагато довше. Тобто на нашій планеті, на Арктурі, ми можемо просто силою думки все змінювати. Розумієте? І від того, що тут все так довго, такий довгий шлях треба долати, мені так було тісно, так некомфортно. І ось таким чином я зрозуміла, що мені треба назватись якось пов'язано з зіркою, з якою я, та, звичайно, ім'я Юлія мені завжди подобалось, це моє ім'я рідне, його я не хотіла змінювати, тому я назвалась Юліана. І таким чином почала редагувати цей YouTube канал і вже потроху-потроху додавати відео. Ось така моя історія. Якщо вам щось відгукнулося, або ви щось відчули, або у вас питання, як вам зрозуміти, звідки ви, як це робити, в які медитації та куди заходити, то прошу, питайте, я завжди відповім, я дуже відкрита на будь-які коментарі.
Бо це є підтвердженням того, що не просто так я записую <laughs> ці відео, що комусь вони корисні. Та моє служіння вищим силам в цьому і є, в тому, щоб передавати інформацію та щоб більше людей відчувало, що є щось вище, ніж можна пощупати, розумієте? Щось більше, ніж те, що нам розказує наука. Так? Тож я бажаю вам гармонійності, відчуття щастя всередині та розуміння того, що все, що відбувається в житті, задумане нами, <laughs> нашим вищим я, нашою свідомістю, з якою ми просто ще не маємо зв'язку. Тому бажаю вам цей зв'язок знайти. Якщо потрібна допомога, я з радістю зроблю все, відповім те, що в моїх силах та те, що я знаю. А чого не знаю, можу запитати. Гарного дня! Бувайте!